Українець, якого знає науковий світ, людина, що володіє двома десятками різносистемних мов, викладач, який читав по всьому світу практичні курси з французької, італійської, перської, фінської, баскійської і валлійської мов. Та людина, яка науково довела нашу відокремленість української історії, мови та культури від московицької. Все це Костянтин Миколайович Тищенко. З вами Культ і я, Віталій Стеценко. Я нагадую вам, що ваші лайки, підписки та е, дзвоники допомагають нашому каналу розвиватися, в тому числі сьогодні ми поговоримо про нашу національну гордість. Тож не просто підтримуйте наше відео лайком, а, та поширте його серед власних знайомих, адже е, сьогоднішню інформацію має знати кожен українець. Я познайомився з діяльністю Костянтина Тищенка нещодавно, буквально два місяці тому ми е, тут сиділи, записували наші відео в нашому театрі, театрі «Культ». Нагадую вам, що в тому числі у нас тут регулярно проходять актуальні вистави, і Дмитро Олександрович Корочинський розповів мені, що от є така людина, і він сам про неї дізнався нещодавно з Ютубу, розповів мені про її наукові досягнення. І ну, він показав мені плейліст основний з його лекціями, і просто переглянувши заголовки, я одразу зрозумів, що це щось цікаве і унікальне. Причому, що я ніколи не чув про цю людину. І це ще раз підкреслює нам таку трагедію українських інтелектуалів, в тому, що у нас ніхто про них нічого не знає, як мінімум до тих моментів, поки людина не помирає. На жаль, здебільшого Костянтина Тищенка пам'ятають як унікума, який знав насправді понад п'ятдесят мов різних, причому не просто мов, а мов різних груп. Від валійської до перської. І знов-таки він сам, причому казав, що він може розмовляти, спілкуватися не сильно вільно ще на більшій кількості мов. Хоча він сам статус такого гіперполіглота, він його не любив і вважав його якби пафосним. Він також не любив надмірної уваги до себе. Він охоче читав лекції для живої аудиторії, але регулярно відмовлявся записувати щось об'ємне спеціально для журналістів та для там, Ютубу або для якоїсь такої цифрової спадщини. І відтак залишилось мало його інтерв'ю, а на тому ж самому Ютубі є лише півтора десятка його публічних виступів. Його головний спадок – це численні теми наукових праць і підручників, а також перший у світі лінгвістичний музей у стінах Київського національного університету імені Шевченка. Але сьогодні ми більш детально проаналізуємо його спадщину і те, який вплив він залишив не лише на українську науку, а й на світову науку. А перед цим ми почнімо з його стислої біографії.
Народився Костянтин Тищенко десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті Глухові Сумської області в родині архітектора Миколи Павловича та шкільної вчительки Анни Степанівни. А у цьому сенсі дуже повчальний початок і кінець життя Костянтина Миколайовича, адже він народився під час Другої світової війни, а помер під час фактично Третьої світової війни, тобто повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території України. З дитинства він виявляв хист до вивчення іноземних мов, музики та малювання. дев'яносто другу школу в Києві закінчив з золотою медаллю. Формувався Костянтин Тищенко як учений у Київському національному університеті на романо-германському відділенні філологічному факультету, до якого вступив в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Університет він закінчив з відзнакою. Здібного до мов і науки студента направили на викладацьку роботу на кафедру романської філології Київського університету. Костянтин Миколайович вчився в аспірантурі у професора Білецького, видатного вченого зі світовим ім'ям і поліглота, який відразу помітив наукові здібності і цілеспрямованість свого аспіранта. Це за його рекомендацією тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року доручили Тищенкові керувати діалектологічною експедицією Київського університету до п'яти міст на Кавказькому узбережжі Чорного моря. Тоді було зібрано десять томів діалектологічних матеріалів для лінгвістичного атласу Середземномор'я. За високий професіоналізм та проведену величезну роботу над матеріалами з Кавказького узбережжя для цього атласу, який готували вчені різних країн, двадцятидев'ятирічного кандидата філологічних наук Тищенка тисяча дев'ятсот сімдесятого року обрали членом його редакційної ради. За рік до цього Костянтин Миколайович захистив свою кандидатську дисертацію на тему «Дієслівна парадигма романських мов». З часу закінчення навчання в університеті Костянтин Миколайович Тищенко за винятком дворічної армійської служби весь час працює в цьому навчальному закладі на різних кафедрах. До призову восени тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на кафедрі романської філології, після демобілізації шість років на кафедрі загального мовознавства і класичної філології, згодом на кафедрі теорії та практики перекладу, потім знову на кафедрі романської філології. Тут він підготував і у дев'яносто другому році захистив важливу докторську дисертацію на тему метатеорію мовознавства. Того ж року заснував концептуально новий підрозділ університету – лінгвістичний навчальний музей, директором якого він був. Не лише екскурсії по музею, але й усі університетські лекції професора Тищенка були насичені цікавими фактами. У дев'яностих роках його справедливо визнали лауреатом конкурсів на кращого викладача тодішнього Міністерства вищої освіти ес ер ес ер. Незмінно схвальні відгуки одержував він і за кордоном, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році читав курс загального мовознавства в Краківському університеті. В дев'яносто першому році лекції з метатеорії мовознавства в університеті країни Басків і Іспанії. Дбаючи про надійну фактологічну мовну базу для своїх теоретичних курсів, вчений усе життя цілеспрямовано займався самоосвітою, підвищував потім кваліфікацію на мовних курсах в Італії, Іспанії, Ірані і Фінляндії. Він ще від тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року першим почав викладати в Київському університеті італійську мову у факультативних групах, через які пройшли понад тисячу триста студентів. Тобто це величезний вклад насправді в розвиток радянської науки, яка, попри пропаганду того, що радянська наука була великою, була все-таки досить відсталою. У сімдесятих роках він запровадив новий жанр аудиторних занять, ознайомчі та оглядові лекції з типологічно різноманітних мов світу, зокрема турецької, грузинської, гінді, суахілі, нідерландської, португальської, польської, білоруської, українських діалектів. Плакатні ілюстрації саме до цих занять започаткували нині славетну галерею мов світу в музеї. Внаслідок проголошення Україною незалежності перед філологами відкрилися нові перспективи і нові історичні завдання. Тищенко стає провідним науковим спеціалістом інституту, заступником голови докторської спецради, регулярно публікує статті з нової для себе наукової області – іраністики, тобто вивчення Ірану. Щороку виступає з доповідями на міжнародних сходознавчих читаннях у Звенигородці, Києві. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році представляє українське сходознавство на Світовому конгресі орієнталістів. Об'єднавши зусилля з колегами Рибалкіним, Редьком, Зенцевим, вчений з великим ентузіазмом відновлює викладання перської мови в Київському університеті. А невдовзі після цього очолює кафедру сходознавства, і тепер, тепер вона називається кафедра Близького Сходу, по якій він одержує в дев'яносто п'ятому році звання професора. У ці роки помітно пожвавлюється і його громадська робота. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він з однодумцями зумів відновити в Києві після сімдесятирічної перерви французький культурний центр «Альфа Франсез» і став його відповідальним секретарем. Заснувавши ініціативну групу, відновлює у дев'яносто третьому році київський осередок італійсько-мовно-культурної спілки Данте Аліг'єрі, президентом якої він був і друкувався в зошитах Данте, перекладав каталоги перших виставок України в Італії та Італії в Україні. Виступав з доповіддю на сімдесят другому Всесвітньому конгресі спілки в Італії, викладав на організованих при посольстві Італії в Києві італійських мовних курсах. Тищенко також був членом Ради товариства української мови Київського університету, виступав з публікаціями про мовну політику в різних державах світу. Тобто таким чином він пропагував українську науку по Європі, як мінімум. У дев'яносто сьомому році через посередництво радника посольства Швейцарії дістає допомогу від фонду «Про Гельветія» для видання українського перекладу курсу загальної лінгвістики Фердинара де Сосюра, знаного мовознавця. Від дев'яносто п'ятого року співпрацює з товариством Україна-Фінляндія, за підтримку якого дістає від посольства Фінляндії Офіційне визнання першої зведеної групи київських студентів, яким вчений викладає фінську мову, а через два місяці вже забезпечує португальський переклад для урядової делегації України на всесвітній виставці Експо дев'яносто вісім в Лісабоні. Ставши виїзним, вчений зверху надолужує вимушену мовчанку попередніх десятиліть. Десятиліть мається на увазі у Радянському Союзі. Виступає на міжнародних конференціях з доповідями. Від дві тисячі першого року Костянтин Тищенко був завідувачем і провідним науковим працівником заснованого ним у дев'яносто другому році лінгвістичного навчального музею. Помер у Львові двадцять третього липня двадцять третього року, рівно за тиждень до свого вісімдесят другого дня народження. Був похований двадцять сьомого липня двадцять третього року в одній могилі з батьками на Берковецькому кладовищі в Києві. За свою багаторічну діяльність, як ви бачите, дуже насичену діяльність, Костянтин Миколайович був відзначений низкою престижних нагород, зокрема, премією за лідерство в гуманітарних науках Ради вчених Товариства Америки, орденом за заслуги перед Італійською Республікою, за видатний внесок до вивчення і поширення італійської мови і культури, лицарським орденом першого ступеня Білої Троянди Фінляндії за багаторічне викладання фінської мови у Києві та наукові досягнення з фінознавства, орденом за заслуги третього ступеня та відзнакою за особливі заслуги перед Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. А якщо ви бажаєте відзначити наші відео про вітчизняних геніїв та науковців, зробіть підписку на наш канал та поставте лайк цьому відео, а також не забувайте поширювати ці відео, тому що теми про таких людей, на жаль, у нас не сильно популярні, але вони, ви самі розумієте, наскільки важливо знати наших інтелектуалів і їх наукову та творчу спадщину. А тепер головна частина нашого відео. Наукові публікації професора Тищенка є глибокими і різноплановими. Вони охоплюють метатеорію мовознавства, знакову теорію мови, розгляд лінгвістичних закономірностей, лінгвопедагогіки, проблем розвитку мови, романське і східне мовознавство, а також, насправді, ви будете здивовані, генетику. Певною мірою він дуже сильно на цьому знався, і якщо ви будете дивитися його лекцію на ютубі, ви це побачите. Костянтин Тищенко є автором понад двохсот сорока праць із метатеорії мовознавства, а також циклів статей з германістики, славістики, кельтології, баскології, фінознавства, балканістики і алтаїстики. Також він автор численних статей в енциклопедії мови світу, Української радянської енциклопедії, Новій географічній енциклопедії, читав лекції із загального мовознавства, вів практичні курси французької, італійської, перської, фінської, баскійської, валійської та інших мов. Сфера його наукових інтересів була направду неосяжною. Він цілком фахово розумівся на кібернетиці, генетиці, нейрофізіології, палеоантропології, історії, археології, географії на додачу до суто філологічних дисциплін, які давали йому ґрунт для революційних теорій. Варто відзначити його концепцію та метатеорію мов, яка є не просто якоюсь працею, а яка є міжнародно визнаною і яку використовують науковці, лінгвісти Навіть ті люди, які займаються фольклором та етнографи по всьому світу. Вона дуже складна для пояснення на пальцях. Я, чесно кажучи, сам не так глибоко розумію, як вона працює, тому що я якби людина зовсім не з цієї теми, але люди, які мені підказували про те, чи можна її порівняти, сказали, що це те саме, що таблиця Менделєєва, але у лінгвістиці. Це систематизація знань про вивчення усіх е, мов. Адже умовно є різні науковці, ті, які вивчають французьку, ті, які вивчають англійську, гінді або китайську. І ось Костянтин Миколайович зібрав докупи всі схеми та вивів з них єдину систему, яка все-таки більше стосується саме науковців і корисна буде для них. З його біографії ми також знаємо, що разом зі своїм колегою-романістом Магушинцем Тищенко стає ініціатором створення у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році експериментальних романських груп, організованих для дослідження низки методичних проблем викладання мов. Тобто він просував науку про викладання мов та вивчення мов. Окрім основної іноземної мови, слухачі цих груп вивчали паралельно по чотири романські мови. Хоча доти вважали, що таке неможливе, такий, такий стиль викладання є неможливим і безсенсовим. Наприклад, до англійської ще французьку, італійську, іспанську, португальську. Всупереч сумнівам скептиків, десятки студентів цих груп склали державні іспити з усіх цих мов одночасно. До речі, це були перші і чи не єдині відкриті іспити в університеті. Тобто, дійсно, ця метатеорія і взагалі сам Тищенко розумів та розробив передову стратегію вивчення мов. Я особисто переглянув всі його лекції на Ютубі і для розуміння дам кілька прикладів, от, для розуміння масштабу його якби, спадщини. Є села, які, ну, наприклад, мають одну назву і знаходяться в кількох регіонах України. Замни Ус. Ми думаємо, що назва села вона походить від фрази «заманати, закручувати вус» або чогось подібного такого фольклорного. Ніби, в принципі, вуса в Україні, ну і все сходиться. Але насправді це слово іранського походження. І сам Костянтин Миколайович дуже знався на давніх зв'язках українського народу, вірніше того, що ще не було українським народом, а те, що формувалось на цій території. Він в тому числі довів величезний вплив давньоіранського, персидського, якщо бути точним, народу на український генезис. Якщо бути ще точнішим, то найбільший вплив ми бачимо, ну, Тищенко його відкрив, а саме із двадцять четвертої сатрапії династії Ахеменидів.
У топонімії України виявлено виразний слід двадцять четвертої сатрапії, не більше, не менше, Ахаменідів Сака Парадрія, що відповідає змісту давньоперських скельних написів. Була-була. Вони не для краси туди вставляли, щоб панували над тими, а цих вставляли для краси. Неясно. У Геродота є там Певна кількість критичних зауважень до нього, про це окремо можна було б говорити. Ознаки присутності перської сатрапії дістають підтвердження у археологічних знахідках ахеменідських циліндричних печаток на півдні України. Топонімічний слід персів на Дніпрянщині відповідає також даним антропоніміки, прізвище Передрії. Запозичення українського словника з давньоперської, такі ж дбати, тривати, кат, ошатний, раріх, бачити, патрити. Виявлені мовні факти всього лише підтверджують дані генетики. Бачите, як полегшало тепер після тих даних. Бо то треба було все реагувати на репліки з залу. Це все випадковість. Запам'ятайте, що це ознака лінивого розуму. Як на всі ваші викладки, орнаменти, все, що хочете, кажуть, це випадковість. З цього починається книжка про халіфат Сіверу. Отже, дані генетики, за якими тридцять-п'ятдесят відсотків українців належать до Y-гаплогрупи ер один а каспійського походження і ще сім відсотків до групи Й месопотамського походження.
До лекції Тищенка у мене була дуже профанська така точка зору на походження української якби нації. Я думаю, що тут відсотків сорок це скіфи, сорок це різні слов'янські племена і двадцять це різні а, такі народи, типу гунів, кельтів, греків, татарів і так далі. Але насправді а, Костянтин Миколайович показував, що все значно складніше і цікавіше. А, більше того, а, величезна кількість наших слів походить з перської мови.
Річ у тому, що в жодній мові, де є назви борщу, це слово не має навколо себе контексту етимологічного. Воно ізольоване. Це чітка вказівка на запозичення. Лише в перській мові суфікс «еш» – це віддієслівний іменниковий суфікс. Наприклад, немудан – виставляти, намаєш – виставка, експозиція. Донестан – знати, донеш – знання. Бурідан – різати, нарізати, шинкувати. Бореш – нарізане, на, нашинковане. Тобто, даруйте, це відповідає російському окрошку. Технологія вказана в назві. Ну, я повторюю, сметана подається окремо від того страви в Тегерані в полив'яній зеленій мисочці. Що собі дозволяють. Ну, там м'яса такого немає, як у нас.
В одній з лекцій він показував фотографію української хати мазанки, ну такої традиційної хати, яку ми всі знаємо, якби із там різних фольклорних е, творів. І такі ж самі хати були в давньому Ірані. Звичайно, що це е, не українці навчили іранців такі хати робити, розумієте про що я. Навіть ідея голити бороду і пускати вуса також походить з Близького Сходу. Я пояснюю зараз дуже спрощено, але навіть з погляду мови багато слів запозичених. І все це видно, якщо уважно дивитися лекції Тищенка. Він також досліджував релігійне питання та показував, як, на, як зороастризм вплинув на формування християнства. Як ми і казали, він не був науковцем, який займається тільки виключно питанням мов. У нього є дуже цікаві, але більш профільні лекції з генетики, де він показує не просто якісь там загальні слова, а види хромосомів, види крові, і показує, як, як створюється, як ми створені з, з більш старих східних народів. Ви зможете знайти ці лекції, вони є в вільному доступі, в нормальній якості на Ютубі, але, на жаль, їх небагато. І ці лекції є корисними навіть з погляду такої національно суверенної ідеї. Тому що є сталий російсько-радянський міф про те, що є три мови, які разом формувалися. Це російська, українська, білоруська. Так само, як є три народи, три сестри – Росія, Україна і Білорусь. І от як, що кажуть пропагандисти? Що є там триєдина Русь. І що вони от завжди ці, там, Русь, вони були разом, ми один народ, і ми в один в одного якби ці слова запозичували. І більше того, білоруська і українська мова – це взагалі діалекти, такі малоросійські наріччя, як писало в класичних російських літературних джерелах. Але такі наукові досягнення, які робив Тищенко, це спростовують. Останні роки він займався переважно етномовною історією України, розробивши цілісну концепцію походження української мови та українців як етнокультурної спільноти. Він показав, що українці і будь-яка інша європейська нація є продуктом взаємодії абсолютно різних, далеких одна від одного племен. І ці нації несуть у собі у прихованому вигляді сліди всіх цих впливів. У цьому наша така універсальність. А також, що українська мова не є похідною від колиски трьох братніх народів. Вона розвивалась цілком самостійно, безпосередньо від праслов'янського Адама, як казав сам Тищенко. І споріднена з російською мовою лише тією мірою, що й з болгарською, словацькою або верхньолужицькою.
Единого правеликорусского языка никогда не существовало. Це підсумок його студії. Так как особенности, отделяющие северо-великорусский от южно-великорусского, так он нам комплимент делает, называя наш язык, значительно старше, чем так называемые общевеликорусские признаки. То, что составляет звуковое своеобразие украинского, спасибо, все-таки признался, возникло в первую половину этого периода, то есть перед распадом общерусского языкового состояния. Единства. Проукраинский существовал таким образом не после, а до распада общерусского языкового единства. Ну, це варто було того, щоб звернути на це увагу. Академік Німчук останнім часом на це звертав увагу. Ото книжка, воно є в інтернеті, можете завантажувати.
За його дослідженнями, українська мова має вісімдесят два граматичні е, та фонетичні особливості, які він назвав унікальними рисами. Значна кількість таких самих особливостей, тридцять чотири, є унікальними для української мови, але більшість, однак, збігаються з особливостями тих чи інших слов'янських мов, тобто мов, які були якби західніші. Так, Костянтин Миколайович виявив двадцять дев'ять спільних рис з білоруською мовою, найближчим родичем української мови, двадцять три риси з чеською мовою, двадцять дві риси з польською мовою, двадцять дев'ять двадцять сім з верхньолужицькою та нижньолужицькими мовами відповідно. Російська мова, традиційно віднесена разом з українською та білоруською до східнослов'янських мов, має всього-навсього одинадцять спільних рис з українською. Ми знаємо, що ми розуміємо більш-менш поляків, розуміємо білорусів, а росіяни нікого не розуміють.
Український – це внутрішньо мотивований, але для росіян цілком сторонній параметр мовної картини світу українців. Кленовое дерево, кленовое дерево, это по-русски. Кленина. Дубовое дерево, дубина. Одна звезда, зорина. Кусок дерна, дернина. Штука войлока, э, павстина. Одно зерно ржи, житина. Один листок капусти, капустина. Нема коротших перекладів відповідників російських. Це різні системи, різні системи світосприйняття. Один стовп оборога, це шедевр, оборожина, виявляється. Одно дерево черемухи, черемшина. Одно бревно из сруба у колодца, цямрина. Сеть, употребляемая для ятеря, ятерина. Волосы на голове человека, чуприна. Українські еквіваленти цих синтагм щоразу тільки одне слово з суфіксом одиничності «іна». На це пішли століття окремого розвитку, окремої історії двох сусідніх народів.
Таким чином він довів, що від російської мови ми максимально далекі. Якби у нас було якесь притомне Міністерство культури або освіти, або взагалі якесь міністерство, яке займається адекватним просуванням інформаційно-наукової нашої політики на Захід, можна було висунути е, ті наукові тези, які і дослідження, які зробив Тищенко, висунути їх на загал західний для політичних цілей. І це б не була, не була б якась пропаганда, як це там є там, у Скабєєва або е, десь взагалі в Кремлі, коли вони пишуть наукові якісь е, дисертації, просто висмоктані з пальця. Тобто пишуть науку під пропаганду. А це були б справжні наукові дослідження, і ми могли показувати їх на, ген, на генасамблеях ООН і всюди по світу, і таким чином аргументувати необхідність підтримки України у війні, тим, що ми ніякий не єдиний народ, не треба нас таким вважати, тому що багато хто на Заході вважає, що ми якби така околиця Росії, яка намагається, бунтівна околиця, яка намагається відколотися. І тому якби вважають нас навіть певною мірою сепаратистами.
Що ж нам розказує про найдавніших слов'ян цивілізований грек? Повторюю, я не несу відповідальності за ці слова, це сказав грек.
Парфяни випалюють персів, скіф нищить слов'ян, а ті скіфів. Заюшені, заюшені кров'ю взаємно, за вбивство відплачують вбивством. І з розпачу й люті зростає щораз неминуча війна. Картина. Це початки. І оточення, зверніть на увагу, чорним виділено іранське оточення слов'ян разом з ними. Нам з заходу хмари фракійські принесли війни буревій. Скіфи підкралися з суші, слов'яни вовки. Не витримав Віталій Дмитрович, перепитав вовки, ну так написано у грека. Скіфи підкралися з суші, слов'яни вовки із човнами затіяли битву морську. Їхньої крови набравшись, хлюпають хвилі червоні, ще й перська горгона зі сходу, наче мара постає.
У цьому контексті можна сказати, що росіянин – це насправді людина, яка забула і відмовилась від власного коріння. Як науковця, інтелектуала та видатну людину Костянтина Миколайовича Тищенка західна спільнота, не тільки наукова, а й широкий загал, знають, на жаль, набагато краще, ніж ми в Україні. Раніше у відео ми вже говорили, що він був учасником багатьох міжнародних конференцій, отримував фінансування від різних європейських організацій. І, ну, просто прочитайте перелік того, скільки, мабуть, сотень разів він давав цикли лекцій у різних народах, країнах Заходу. Тут ми знову повертаємось до проблеми, що українці чомусь не цікавляться власними інтелектуалами. Його на Заході цінували як науковця значно більше, ніж в Україні. Я уважно читав коментарі під лекціями Костянтина Миколайовича. Всього я нарахував десь приблизно п'ятнадцять лекцій, на жаль, небагато. Є лекції дуже складні, такі, що, ну, звичайній людині, як я, важкувато їх, їх дивитися, але є дуже прості і зрозумілі. І багато коментарів на кшталт, що ось кому треба давати Герою України, ставити пам'ятники, про кого треба знімати фільми і давати різні там пенсії, а не всяким чиновникам, суддям, бізнесменам. І я з цим погоджуюсь, скажу більше, що у нас навіть бізнесменам не дають ніяких героїв України, а люди, які отримують найвищі державні нагороди, це або якісь олігархи, або вчорашні якісь регіонали, типу Бойка, якого, як ви знаєте або не знаєте, досі є Герой України нагорода, і досі, попри всю його антиукраїнську діяльність, у нього її не забрали. І наша з вами справа як суспільства – це робити таких людей і спадщину таких людей, адже сама людина вже, на жаль, нас покинула, популярною, і поширювати відео та згадки про цих людей серед нашого, нашої спільноти, тому що там дійсно багато чого цікавого, чого ми не знаємо, про що ми не здогадуємось. І знов-таки дивитись його відео, коментувати їх, робити їх популярними. У Тищенка на відео, в його лекціях в середньому від п'яти до десяти тисяч переглядів, тобто взагалі нічого. Якийсь блогер з оглядом на новий смартфон набирає, як ви розумієте, в сто разів більше переглядів, і це досить погано нас всіх з вами характеризує. І причому лекції Тищенка, вони досить не просто цікаві та інформаційно насичені. Він дуже гарний лектор, досвідчений, у нього є динаміка, і він просто дуже приємна, чемна людина. І навіть у нього якби написано на обличчі, що все життя він віддав науці і якби пропаганді наукових ідей, просуванні її в маси, за що ми йому безумовно дякуємо. І знов-таки зараз саме той час, коли це актуально, тому що зараз у нас йде війна екзистенційна, і вона має стати таким дуже сильним імпульсом для створення нової культури та думки. І важливо розуміти, що часи екстремальні, вони навпаки народжують такі можливості. Згадаємо просто тих самих давніх греків, їх п'яте століття до нашої ери, коли у них була греко-персидська війна та Пелопоннеська війна, дві найбільш жахливі війни в часи грецької цивілізації. І в цей самий час ми бачимо найбільший розквіт їх філософії та мистецтва. На цьому у мене для вас все. І нагадую вам, що якщо вам подобається наш контент та наші відео, крім того, що поставити лайки та коментарі та зробити підписку, ви можете підтримати нас фінансово та стати членом нашої закритої спільноти, отримати ще окремий контент, який ми не публікуємо на широкий загал, та інші бонуси, і всі можливості спонсорства та а, деталі того, що ви отримаєте, будуть внизу під цим відео. Також я нагадую вам, що у нас є ще один проєкт, який називається «Cult», також це наш театр, де ми ставимо актуальну драматургію, українську драматургію, і, власне, афішу можете побачити на, зараз на екрані або внизу під цим відео. І також усім глядачам цього відео нашого на ютубі для вас буде окрема знижка по промокоду, який також буде в дописі до цього відео. В цьому у мене для вас все. З вами був проект «Cult» і я, Віталій Стеценко.